Всім привіт, мої лімонята, лімончики, підписнички. В цьому відео я провів 9 неймовірних експериментів в Майнкрафт. Ого, що за фігня? Вони отримують damage! Як це? Вони вбивають одне одного. Можете починати рахувати. Дивіться, накинувся на одного. Я надіюся, що вам буде цікаво. Приємного перегляду. Ну що ж, першим експериментом в нас буде ось що. Що станеться, якщо помістити Вардена в басейн до сотні аксолотлів? Як вони будуть на нього реагувати? Як буде реагувати він? І чи може вони вб'ють його взагалі? Тому викопимо басейн. Невеличкий, і почнемо спавнити аксолотлів. 100 штук. Можете порахувати самі. Басейн готовий. Тепер садимо туди Вардена. І дивимося, що відбудеться. Мені вже дуже цікаво. Погнали. Так, він сидить. Може, йому треба час, щоб трохи роздуплитися, я не знаю. Давайте почекаємо. Поки реакції майже ніякої нема. Може, тичку йому дати? Ого, ого, реагує. Вбив одного, дивіться. Це буде довго, тому давайте прискоримо. І в результаті їх залишилося лише два. О, тепер один. Тепер нуль. Варден вбив всіх аксолотлів і не зазнав шкоди. Крутий, крутий, зрозуміли, зрозуміли. Результат ви бачите самі. Варден переміг 100 аксолотлів, вони навіть його не атакували. Тому йдемо далі. Наступним експериментом в нас будуть стрибки на слаймів. Як ви знаєте, якщо стрибнути на слайм з великої висоти, він пом'якшить падіння і ви трохи відскочите. Перевіримо на різній висоті. Перша висота 10 блоків. І спрацювало! Але слайми мене з'їли. <laughs> Тепер висота 25 блоків. Я готовий. Давайте стрибати. І, на жаль, тут слайм не допоміг. Переходимо до наступної висоти, а саме 50 блоків. Взагалі нічого. Якщо на 25 ще хоч трохи відскочив, то тут взагалі ні. І остання висота 100 блоків. Ну що, стрибаю. Навряд що зміниться, але давайте дивитися. І нічого.
Результат експерименту дуже простий. Слайми допомагають лише на маленькій висоті. На жаль. А було б прикольно. Переходимо до наступного експерименту. Що буде, якщо під водою підірвати 100 динамітів? Як це вплине на середовище і на воду згори? Давайте дивитися. Підпалюємо один динаміт знизу. Нічого? Навіть ланцюгової реакції нема? Окей, давайте продовжимо. Тепер вигляд згори над водою. Провівши цей експеримент, ми дізналися, що ТНТ під водою взагалі не наносить шкоду та руйнування, лише поодинокі вибухи, які тільки дають звук. На воду також не впливає. Їдемо далі. В цьому експерименті я хочу перевірити, який із 7 мобів зможе вибратися із бедрокової в'язниці. Давайте перевіряти. Перший у нас буде кріпер. Ух ти, ух ти, зачекай, не вибухай. Вистрибни чи пройди, ну ж бо. Кріпер провалив тест. Тепер скелет. Ай! Навіщо одразу мене гасити? Ай! Так, я перевдягнуся, бо він мене ледь не вбив. І, як ми бачимо, скелет також провалив тест. Щось прикро, та ще й для життя небезпечно. Не повторюйте це в реальному житті. А ми рухаємося далі. Зомбі. Ну, типу, тут все зрозуміло. Тепер до цікавого. Павук. Ой, ні, він застряг. Дуже прикро. Я думав, що зможе вибратися, якщо чесно. Таке життя, малий. Тепер ендермен. О, перший переможець, хто пройшов цей експеримент. Ой, щось йому не подобається. Ну, підходь, підходь. Так, ми розібралися з ним, і в нас залишився лише шалкер. Дуже цікаво, чи зможе він вибратися з цієї пастки. Щось він не хоче рухатися, просто стріляє. Фактично теж не може вибратися, тому вбиваємо його. В результаті досліду переможцем став ендермен. Він єдиний, хто здатен вибратися із такої пастки. Мої оплески. Юху! Рухаємося далі. Я думаю, ви всі бачили вже таку схему. В цьому експерименті я хочу перевірити, чи це дійсно працює без жодних команд, модів та іншого. Поїхали. Будуємо рейки, як на відео. Встановлюємо електризовані рейки.
В кутах стандартні. Важіль. Працює. І смолоскип. Ставимо вагонетку і штовхаємо її. Як ми бачимо, звісно, це не працює. Швидкість, як завжди. Перевіряємо і фігня, коротше кажучи, це не працює, йдемо далі. Чи думали ви, що буде, якщо Вардена поставити проти Ендер Дракона? Чи будуть вони битися і що взагалі відбудеться? Давайте перевіряти. Зробимо спочатку портал. Ми на місці. Тепер спавнимо Вардена і спостерігаємо. Поки нічого. О, він почав реагувати на ендерменів. Дивіться, накинувся на одного. І на іншого також. Але з драконом бійки ніби нема. Він вбиває лише ендерменів. Подивимося, що буде, якщо дракон підлетить в самий низ. Нічого. Вардену байдуже. Навіть якщо спавнити їх багато, вони не атакуватимуть дракона. А дракон їх. Взаємоповага, типу. Висновок простий. Варден не б'ється з драконом, і навпаки, дракон не б'ється з Варденом. В наступному експерименті будемо спавнити 1500 зомбі в одному чанку. Тому можемо рухатися далі. Викопуємо ділянку 16 на 16 висотою 3 блоки. Будуємо гарну підлогу. Робимо просте освітлення. Ну що, друзі, подивимося, що буде, якщо заспавнити 1500 зомбі і заагрити їх на себе. Погнали! Жесть, в мене навіть лагати почало. Ну що, ставимо режим виживання і дивимося, що відбудеться. Ого, що за фігня? Вони отримують damage! Як це? Вони вбивають одне одного.
Ха-ха, подивіться, тупо кавуни. Жесть. Подивимося, як горіти будуть. Ха, бігають за мною до кінця. Ну, ненаситні падлюки. Давайте тепер зберемо, що з них повипадало взагалі. Подивіться, скільки плоті. Можете самі порахувати. Якщо з одного випадає одна плоть, а зі згорівших є шанс, що взагалі не випаде, то самі бачите, скільки зомбі тут було. Цей експеримент закінчився вдало. Я такого ще не бачив. Висновок. Вони повбивають одне одного. А ми переходимо далі. В цьому експерименті ми перевіримо, скільки сніжків треба, щоб вбити кріпера. Я все підготував, можемо починати. Так, станемо десь тут. І я думаю, поїхали. Можете починати рахувати. Отже, сніжків треба не скільки, тому що є анімація демеджу, але damage він не наносить. Тому марно витрачений час. Сніжками не можна вбити кріпера. Рухаємося до нашого останнього експерименту, а саме, чи можна телепортувати Вардена в Незер? Я побудував великий портал. Дивіться, ще ендермен тусується. Йому теж цікаво, що ми тут робимо. Це не той ендермен, який в мене в серіалі в шорцах, до речі, ось підказочка. Ха, стоїть втикає. Для початку підготую для цього діла місце, щоб Варден нікуди не дівся. Спавнимо його. Так, треба швидше будувати, щоб не вийшов. Йди, йди, йди. Оп-оп. Фух, ніби змогли заштовхнути його назад. Тепер можемо спокійно добудовувати конструкцію, намагатися якось його заштовхнути в той клятий портал. Ну, телепортуйся вже! Ну! О, він телепортувався! Ха, жесть! Це спрацювало, я навіть не вірив, якщо чесно. Варден в пеклі. Цікаво, що робитиме, пішли подивимось. Оператори, записуй. Ха, я як в тому мемі. Сфоткала?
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 Я відео знімаю. Та Віта, ну що ти таке? Ну та фоткай давай. Сфоткала?
Ось і все, друзі. Дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки і дивіться мій серіал в коротких відео.